Реакція американців на салют від Ілона Маска. Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Трамп зауважує, що хотів би мати гітлерівських генералів, а потім прощає сотні буквальних неонацистів. МТГ виступає на мітингу, організованому Ніком Фуентесом. Свастики – звичайне явище на мітингах МАГА, а прихильникам Трампа часто скандують: «Ви нас не заміните». Ілон Маск робить Твіттер безпечним притулком для заперечувачів Голокосту та білих расистів, а потім віддає нацистське вітання під час святкування фашистської вечірки ЗМІ. Боже, це точно якісь божевільні люди з дивними жестами. Я припустив, що це гіперболізація, картинка якось вводить в оману. Ні, на відео він б'є себе в груди і йде прямо на вулицю. Один раз в один бік, потім розвертається і робить все це знову. В протилежному напрямку. Це привітання, зігає, навмисно чи ні, це було навмисно, але це те, що він зробив. Він ніби підійшов до мікрофону і сказав на букву Н, прочистив горло і чітко повторив його. Потім ЗМІ розкручується як Ілон, схоже, викликає суперечки через слово, що дивно звучить: наша демократія в повній жопі з усіх боків. Якщо ви все ще сидите в Твіттері або на x.com, сподіваюся, це змусить вас передумати. Bluesky – чудова альтернатива. Якщо ви не платите за це, ви не клієнт, ви продукт, казав нацист, зображений на фото вище. А якщо платите за нього, ви фінансово підтримуєте нациста, зображеного на фото вище, і його сайт ненависті. Мені страшно. Це була остання подія, яка показала мені, наскільки все серйозно. Ми всі знали, чого хоче Трамп. Маск просто зробив це дуже очевидним цим жестом. І це не тільки в США. В усьому світі є рухи права. Я б хотіла просто поїхати і повернутися після цього періоду. Але з іншого боку, ми не можемо цього зробити. Якщо ми їм дозволимо, вони приймуть жахливі рішення. Тому я знаю, що ми повинні бути більш активними, ніж раніше. Ми повинні захищати наші цінності. І мені доведеться бути обережним, щоб захистити своє психічне здоров'я, обмеживши споживання медіа. Вибачте за цю тираду, просто не виходило з голови. І знаєте, що буде в результаті? Нічого. Нічогісінько. Тому що замість того, щоб щось робити, все, що ми робимо, це постимо про це в соціальних мережах і дрочимо про те, які ми злі. Перш ніж вдатися в чергову втечу, коли ж ми щось зробимо? Чи станемо повноцінними нацистською Німеччиною, спробуємо захопити світ, поки решта світу нарешті не дасть нам копняка під зад? Напевне так, тому що якими б засмученими ви всі не були, ви просто будете лежати на животі і терпіти все це вічно, поки хтось інший не зробить все правильно. Ви всі слабкі і станете частиною проблеми ще до того, як зробите свій внесок у її розв'язання.
Чесно кажучи, до цих останніх кількох днів, коли я побачив, як він виступає наживо, я й гадки не мав, наскільки він насправді аутист. Неправильно сміятися з людей з аутизмом, але якщо ти такий багатий, то, мабуть, я дам собі перепустку. Лол, чувак, це абсолютний тріп. І тепер я припускаю, що якби кожній людині з аутизмом дали мільярд доларів, то вони б профінансували найбожевільніший проект на кшталт польоту на Марс. У той же час, я не знаю, чи можу я природно припустити, що хтось з аутизмом є справжнім злом, але з мільярдами доларів і гіперфіксованою одержимістю біліонерів аутизмом все можливо. Я не хочу образити людей з аутизмом, і в кожному з нас є щось особливе. Намагайтеся творити добро з тим, що у вас є, і пишатися собою, з любов'ю до всіх.
Перш за все, кожен, хто не вважає, що це нацистське вітання, повинен скопіювати його в супермаркеті, в офісі або в школі своїх дітей, а потім спробувати оцінити реакцію оточуючих на це вітання. Давайте будемо чесними. Вони завжди збиралися робити ментальну гімнастику, щоб перетворити це на щось інше. Обман, маніпуляції і нечесність є їхнім визначними характеристиками. По-друге, цікавим спостереженням, ніби це було потрібно, є те, що його великий палець був зігнутий всередину, щоб спеціально зробити таку форму руки. Подивіться відео. Це свідома річ, яка не відбувається, якщо ви цього не хочете. Якби він вигнув подяку серця, як припускають деякі нахабні брехуни, великий палець був би присутній до серця і залишився б спрямований назовні. Він не був зігнутий всередину, як це явно було. Це називається намір. Давай, спробуй зробити так само.
Порятунок американців можливо лише тоді, коли афроамериканці, євреї, демократи і Пентагон об'єднаються і озброються. Лише громадянська війна може перемогти фашистів, нацистів, республіканців, ісламістів, ердоганістів і гюленістів. Ви повинні зробити це, поки Пентагон і офіцери все ще на місці. Ми бачили ці фільми в Туреччині. Ви повинні зробити це до того, як офіцерів звільнять, інакше війна закінчиться так і не розпочавшись.
Я скажу, що це виглядає дуже погано, але контекст все пояснює. Він сказав: «Сердечно вас вітаю!» Після того, як доторкнувся до свого серця, а потім простягнув руку до натовпу. Ілон є надзвичайно соціально незграбним. У нього буквально синдром Аспергера. Я думаю, що він просто не усвідомлює, як виглядають його дії до того, як він їх зробить. Я маю на увазі, що більш людей, окрім нацистів, не думають про те, як виглядає їхній жест, і не намагаються переконатися, що вони не роблять нічого схожого на нацистське вітання.
Погані новини для всіх, сподіваюся, що це або якась інша подія в майбутньому розбудить людей. Гітлер ставав дедалі популярнішим у Німеччині в міру того, як тримав Голокост і Друга світова війна. Насправді він, швидше за все, помер на піку своєї внутрішньої популярності. Справа в тому, що кожен, хто голосував за Трампа, з плином часу буде все більше і більше зациклюватися на цьому лайні. Візьміть з цього те, що ви хочете.
Республіканці тепер не мають виправдань і не мають кого звинувачити. Давайте подивимось на їхнє велике лідерство, велике економічне лідерство, здатність покласти край усім війнам і зробити все досконалим, а також на всі їхні чудеса. Подивімося на їхній божевільний проект 2025, подивимося, які вони за життя і турботливі. Але вони цього не зроблять, тому що вони злі, вони мають повний контроль, у них є Білий дім, палата представників і Сенат. Вони можуть робити все хороше, на що, як ми всі знаємо, вони не здатні через те, що є вихором зла. Але прийде 2028-29 рік, коли вони залишать після себе палюче місиво. Вони будуть звинувачувати демократів у всьому. Я повторюю, республіканцям зараз немає виправдань, і їм більше нікого не звинувачувати. Давайте подивимось на їхнє велике лідерство, велике економічне лідерство і здатність закінчити всі війни і зробити все досконалим, і всі їхні чудеса. Подивімося на їхній божевільний проект 2025. Подивимося, які вони за життя і турботливі. Знов таки повторюю, вони будуть звинувачувати демократів у всім, що самі ж накоїли. Сумно і прикро, що брехня про те, що люди бачать прямо перед своїми очами, вважається професійно відповідальною, хоча вона не може бути ні тим, ні іншим. Американський народ не є фашистами, засновники Америки не були фашистами і ненавиділи монархію. Вони такі. І якщо ми дозволимо цьому підкорити нас, Америки більше не буде. Єдине, що залишається від нас, це прапори, які нагадуватимуть людям про те, ким ми колись були. Це глобальна еліта, цей хижий іноземний монстр та істеблішмент світових тиранів, частина якого він є, хоче знищити нас, бо звинувачує нас у тому, що ми поклали край дивній і грубій системі людського рабства, яка зробила його сім'ю заможною за рахунок власної нації. Але це зробили не ми, це зробили південноафриканці, тому що фашистські ідеї завжди закінчуються знищенням націй, якими вони обіцяють зробити сильними. Я повністю відключився від мейнстрімних ЗМІ, хоча й активно користуюся Reddit, але завжди уникаю сабреддітів типу глобальних. І мені байдуже, що є президентом, а ви на цьому зосереджуєтеся. Щось, що може бути так легко відкинуте і дискредитовано іншою стороною, він буквально сказав щось на кшталт «сердечно вам співчуваю», а сам бив себе в груди і віддавав честь американському прапору. Ви, хлопці, такі лохи, що клюнули на наживку. Тим часом Трамп підписує цілу низку указів, але на цьому таблоїдному сайті про це немає жодної інформації.
Чому комусь може бути комфортно приводити дітей у цей світ? Вашу зранену Америку, знаючи, що невимовні жахи зараз набагато більш вірогідні, ніж вони були протягом тривалого часу. Якщо ви знаєте, що любитимете дітей, якщо ви створюєте, як ви можете витримати хоча б одну мить з цими думками, або якщо у вас є діти, як у мене, це невідповідальний американець, який тягнеться до факела, плити будинок через суперечки та незгоду. Це не люблячий батько, який підтримує божевілля, щоб правити країною вільно. Не є патріотом той, хто стоїть на боці тих, хто є агентами іноземних урядів, демонічних диктаторів та глобального естеблішменту еліт, які бачать в американському народі та його землях лише ягнят, яких можна зарізати та віддати в рабство. Довірливий народ, якому можна брехати та зраджувати заради багатства та влади.
Лол, звісно, це нацистське привітання. Зіг хайль. Ця людина пов'язана з нацистськими погрупуваннями та білими расистами. Його дідусь і бабуся були нацистами. Я знаю, що ці групи існують, і мені на них начхати, кожному своє. Але мені не байдуже, що вони перебувають в Білому домі і керують країною.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд. Продовжуємо робити контент, все кожен день робимо контент. Якщо вам подобається, якщо ви дивитесь на перше відео, будь ласка, друзі, підпишіться на канал. У нас дуже скоро буде 500 підписників, і коли вже буде 500 підписників, то ми, скоріш за все, вже додамося на маніфест, а від маніфесту будемо далі відштовхуватися, дивитися, що нам дасть <laughs> додавання на маніфест. Такі справи, друзі, знов таки, будь ласка, підпишіться на канал, напишіть ваш неймовірний коментар, поставте лайк і дякую вам за ваш неймовірний перегляд і до завтра!